Вітаю, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні вночі вже був третій обстріл балістикою, кінжалами та шахедами Києва і Київської області за останні 6 діб. Звісно, що Україну обстрілюють і більше, і частіше прифронтові зони. Так, а я хочу поговорити за Київ трохи, 3 хвилинки. Так от, сьогодні було влучання, вже всі знають, в житловий будинок. Наші ПВО, я хочу вам сказати, працюють, працюють хлопці відмінно, велике, ну величезна подяка нашим, я називаю їх завжди героями, хоч ПВО, хоч танкістів, хоч штурмовиків, це наші герої, друзі. Навіть якщо вони не носять звання Героя України, це наші герої, але неможливо їм поки що працювати 100 на 100, вони роблять все, що можуть, і є такі прильоти. Чи можна було б ще зменшити прильоти як в Києві, як в Київській області, так і по всій Україні? Можна. Я вже це розповідав, за рахунок навіть місцевої влади. Чи є провина Кличка по місту Києву, да? І Попка по Київській області, це голова військової адміністрації, в тому, що долітають, не уламки падають, а долітають деякі шахеди, є і їхня пряма провина. І будь-якого мера є, якщо долітають шахеди. Я маю на увазі про шахеди, про безпілотники. Тому що збивати ракети, скажімо, кулеметами, це, ну, практично іноді буває, це така рідкість. А ось 70% боротьби з безпілотниками – це кулемети, це авто, це подвижні вогневі точки. Це чим більше їх, тим краще. І це можна було б створювати на рівні будь-якого міста, будь-якої громади, будь-якого обласного центра. Я не кажу від себе, а то тут пишуть іноді, ой, ля-ля-ля, дід хоче балак. Та ні, я розмовляю дуже довго, перш ніж щось сказати, з військовими, з офіцерами військовими, з простими військовими, з людьми, спеціалістами, з військовими у відставки. Так от, спокійно, є ж оборона громад, яку зараз розформовують, яка не показала себе, яка виконує зовсім інші завдання, да, працює на владу, там, ходить в екіпіровки і так далі, а вона повинна захищати громадян, тому що громада громаду повинна захищати. Так от, все можливо. Тим більше, є військова адміністрація і є мер Кличко, Попко Кличко. Через генерала Попко зробить цю громаду мобільною. Купіть звичайні кулемети, звичайні пікапи, звичайні авто, не треба нічого, і звичайні фонарі. На авто фонар, це так військові розповідають, кулемет і оточити Київ, Київську область ще більше. Так от, брусчатка десь 1,5 мільярда гривень, здається, якщо не більше, я не пам'ятаю. Я забудьте цифру 1,5 мільярда, я не хочу, тому що до кінця, але візьмемо условно, візьмемо умовно, ось, 3 мільярди витратили на брусчатку, яку не потрібно було міняти, по якій можна ходити, нічого. А якби на ці 3 мільярди умовних купили звичайні 12 калібр кулемети, пікапи і фонарі. Ви розумієте, скільки? Вони б не долітали до Києва. І це ж можна було зробити. Узгодити той же Попко, узгодити з Генеральним штабом. Або просто сформувати нову частину. І якщо він каже, що він там ще мільярд дає гроші киян на допомогу держави, захисти себе сам. Киян захисти, захисти запоріжців, захисти львів'ян. Я завжди кажу, що якщо ми щось робимо, захисти, допоможи спочатку собі, також і тут. Створити підрозділ, додатковий підрозділ, озброїти їх ось цими. Ну, друзі, це ж можна, це можуть зробити будь-які місцеві влади. І Кличко міг, і от все, що трапляється з людьми, це поранення, загибелі, втрата домівок, авто. В цьому є пряма вина, провина мера і будь-якого голови військової адміністрації, яка існує де. Щоб ви не думали, що це тільки там президент, міністр оборони, головнокомандувач чи ще щось не хватає. Хватає. Чому я й кажу, що можуть не дрони купити, купіть захист для себе. Не хочете ви допомагати країні, щоб країна перемогла? Захистіть своїх людей. Є пряма вина Кличка в сьогоднішньому прильоту в житловий будинок. Є. Вона не вся, але її ось так є. Це, знаєте, по-народному. Є. Я хочу подякувати. Ми допомагаємо, ми робимо. Ми, друзі, все, я і звіт вчора казав, що виставив, заходьте, дивіться. Я хочу подякувати Міщенка Тамари, Шуліка Володимиру, Стадніку Анатолію, Крук Віталію, Лепеленка, вибачте, Алі, Рябчук Галині, Войтову Руслану, Цинявському Анатолію Монобанку, 20:46 вчора хтось перерахував Приват24 без прізвища, Романенко Галині і Тимошенко Володимиру. Величезна вам подяка. Друзі, там запитання, як підписатися на Телеграм. Внизу є опис під кожним з цих відео. Там є посилання на Телеграм, на Фейсбуки. Заходьте, підписуйтесь, там цікаво, там більш новин, ніж тут. Ми тут зустрічаємося два рази, а там може бути і 5, і 7, і 10 по-різному. І там більш відверті. Заходьте, дякую вам. Дякую, що ми разом. Дякую, що ми свідомі громадяни. Дякую за це. Ну і друге, це те, що є така руснявий сайт «Страна» називається. Вона хоч і зареєстрована, цей сайт зареєстрований в Україні, але він руснявий повністю. Він написав, що діти міністра оборони Умерова є громадянами Сполучених Штатів Америки. Вони відверто брешуть, відверто вішають локшину на вуха, відверто. І ми це сприймаємо, частина людей сприймає, і частина опонентів нинішньої влади, як і міністра оборони, пускають це кудись. Немає у дітей міністра оборони громадянства Сполучених Штатів Америки. Вона не відповідає дійсності. Діти міністра, ви знаєте, моє відношення до міністра оборони дуже рівне. Дуже рівне, я не... Дуже рівне. Діти міністра – це син віком 10 років, доньки 8 і 2 роки. Є виключно, друзі, громадянами України. Офіційне повідомлення Міністерства оборони України. У них українські паспорти, які їм були видані після закінчення терміну дії попередніх паспортів. Що це означає? Вони в 16-му році, родина вся виїхала за кордон в Сполучені Штати Америки, тому що вона була вимушена виїхати за кордон, тому що були замахи, погрози внаслідок боротьби на той час Рустама Умерова щодо деокупації тимчасово окупованого Криму. Розумієте? І саме тому вони були там, ви знаєте, на дітей робляться паспорти, да? І коли вони термін дій паспортів закінчився, родина, діти Умерова отримали паспорти в посольстві України в Сполучених Штатах Америки. Тому в декларації там так і записано: місце отримання паспортів Сполучені Штати Америки. Ця руснява страна або свідомо Або несвідомо, я вважаю, свідомо, щоб розбубухати, написала, що діти є громадянами Сполучених Штатів. Ні, вони отримали українські паспорти, і вони всі є громадянами України. Я, друзі, вам дякую тим, особливо, хто вміє думати, хто вміє сопоставляти, хто вміє знаходити перші джерела, хто вміє аналізувати. А всім тим, хто не вміє, вчіться. Дякую вам. Україна переможе.